Вітаю! У відео про Ubuntu 22.04 я згадував, що в процесі підготовки знайшов Ubuntu із смаком Unity. Так от, я поставив її на тестовий вінчестер і користувався 3 дні. Що з цього вийшло, зараз розповім. Трохи історії. Вперше з оболонкою Unity можна було познайомитися в 10-й версії Ubuntu. Точніше сказати, в 10.10 для нетбуків. А до повноцінних десктопів вона добралася в версії 11.04. Тоді вона була прийнята неоднозначно, але була свіжою та інноваційною. Наприклад, це виявлялося в глобальному меню. Unity задала моду на глобальні меню в середовищі Linux, але ці інновації зіграли з Unity злий жарт. Багато під що треба було писати спеціальні патчі. Навіть зараз Firefox й досі не вміє в глобальне меню. І не тільки в Unity. Через це Unity була намертво прибита до Ubuntu. Час йшов, і одного прекрасного дня, як грім серед ясного неба, Марк Шаттлворт сказав, що Ubuntu 18.04 буде на гномі, а Unity йде в топку. Чого і для чого, я так і не зрозумів. Та розробку підхопили користувачі та продовжили роботу. І сьогодні я маю нагоду поклацати Unity версії 7.5.1. Хочу продовжити свої роздуми про філософію дистрибутива. Зараз я вам покажу, що хочуть повторити Canonical своїми знущаннями над гном. Після того, як система запустилась, перед собою можна побачити отакий от інтерфейс. Панель зверху, на панелі зліва заголовок вікон, а справа різні індикатори. Цілком стандартна картина. Зліва у нас панелі з закріпленими та запущеними програмами. Зараз важливо. Знизу панелі смітник, а зверху назвемо її кнопкою пуск для зручності. Ця кнопка викликає меню. Якщо чесно, то в цьому меню мені не вистачає зручної розбивки по категоріям. Хоча фільтр по категоріям тут є, але це трохи не те. Саме ж меню зручне, принаймні воно не відштовхує і не викликає в мене якихось питань. Цю панель можна перемістити вниз. Так можна отримати ледь не класичний інтерфейс з GNOME 2. Панель також можна приховати. Я залишив панель так, як є. Розробники ж так задумували користуватися, і це виявилось доволі зручно. Я не кажу, що всім це підійде, але принаймні дискомфорту це не викликає. І цей весь інтерфейс достатньо цілісний. Все працює так, як від нього очікуєш, і ніяких розширень сюди тулити не хочеться. Ну, так-то їх і немає. Що стосується налаштувань, то тут їх мало, але розробники одразу додали в Unity Tweak Tool. За допомогою цього інструменту можна трохи розширити базовий функціонал.
Я лише додав звичайні для мене гарячі кути. Інші налаштування не чіпав. Навіть фон робочого столу не змінив. Як на мій смак, кольори підібрані добре, вони не відштовхують. Це одна із систем, де мені не хочеться міняти кольори, які є з коробки. Остання така система — це, напевно, Manjaro на KDE. Там теж кольори мені подобаються. За дизайн однозначно плюс. Далі, якщо відкрити якусь програму, наприклад, менеджер файлів, до речі, менеджер тут Nemo. Тобто розробники взяли не убунтовський чи гномовський файловий менеджер Nautilus, а менеджер із Cinnamon. Я думаю, він тут краще вписується в загальний функціонал. Так от, якщо Nemo буде у фокусі, то на панелі з'явиться глобальне меню. А якщо вікно розгорнути на весь екран, то кнопки пересунуться на панель. Це те, що я реалізував у себе на основній системі. Можливо, тому зараз я легко адаптувався і мені все подобається. Ще хочу відмітити прикольну фішку. Якщо натиснути і утримувати віконечко, то з'явиться підказка з гарячими клавішами. Інколи такого не вистачає. Якщо звернути увагу на праву частину панелі, то при натисненні на будь-яку піктограму з'являється меню. І якщо пересувати курсор з піктограми на піктограму, то меню буде змінюватись. Я надіюсь, ви вловили філософію взаємодії з системою. Вона наслідує ідеї тодішньої macOS, але трохи переосмислює їх і породжує унікальний досвід. Ну і тепер за ложку дьогтю. І вона тут не одна. То що там з клавіатурою? А за налаштуванням клавіатури тут все трохи краще. Наприклад, я можу поставити свій улюблений правий Alt для зміни розкладки, але чомусь ніде не можу знайти налаштування для третього рівня. Але в мене стійке відчуття, що цей пункт десь є. Таке відчуття, що я його знаходив на віртуальній машині, але на встановленій системі його десь немає. Не знайшовши цей пункт, я звернувся до послуг dconf та налаштував все так, як мені треба. Але в мови є ще один косяк. Ніде не відображається, яка зараз розкладка. Може, це тільки в мене так, але замість мови в мене висить глобус і не зникає навіть після встановлення двох мов. Інколи я забуваюся, яка зараз розкладка, і єдиний спосіб дізнатися — це написати щось. Ну або клацнути на глобус, але це вже якийсь крайній випадок. В налаштуваннях звуку наче все зрозуміло, але є такий момент. Для різних робочих столів можна налаштовувати різні джерела виводу. І це тільки звучить дивно, але можу сказати, що цієї фішки інколи мені не вистачає. В мене колонки під'єднані до стандартного виходу комп'ютера, наушники до монітору, і ще я інколи користуюся Bluetooth. Я б міг направляти різні столи на різні джерела, хоча це іноді збиває з пантелику. Запустив відео на одному столі, а налаштування на іншому, і думаю, чого воно не грає. Не попадайтесь так, як я. І ще хочу відмітити, що мені не вистачало числової індикації під час зміни гучності. Навмання совати не дуже люблю.
З косяків також хочу відмітити, що з коробки я не зміг зробити скріншот. Гарячі клавіші присутні. Мені здається, що самої програми для знімків не було в системі. Я встановлював мінімальний набір програм. Якщо хто надумає спробувати Unity та встановити систему з нормальним набором, там офісний пакет, іграшки та інше, напишіть, чи взагалі роблять скріншоти. Бо я встановив Flameshot для цих потреб. Ще LibreOffice дивно себе поводив на Unity. В нього архаїчний дизайн, а при спробі розвернути програму на весь екран починаються графічні артефакти та некоректне малювання інтерфейсу. Також з нюансів KDE Connect працює в Unity, але багато функцій, які пов'язані з повідомленнями, відсутні. Як я й казав у відео про KDE Connect, з іншими середовищами гірша інтеграція. Якихось ще косяків я не помітив. Хочу також відмітити, що Unity Remix дає своїм користувачам вибір. Так, разом з Snap в системі додано Flatpak та можна встановлювати Deb-пакети. Тобто розробники цього смаку Ubuntu дають користувачам вибір. Це додає ще кілька балів цьому дистрибутиву від мене. Всі ці 3 дні я використовував Flatpak версію Firefox і не помітив гальмування чи довгих завантажень. А що ж тут з іграми? Ну, по свіжим слідам я трохи побігав в Elden Ring, і на моє здивування FPS тут вищий. Але не поспішайте переходити на Unity тільки через FPS. Тут новіший пакет Mesa 22.01. Оновивши бібліотеки Mesa у себе на Debian, я отримав такі ж результати. Тому моя здогадка у відео про Elden Ring була правильною. І по суті, це ще один доказ того, що оболонка не впливає на ігри від слова зовсім. Якщо вам подобається Unity, то користуйтесь на здоров'я, проблем з іграми бути не повинно. Отже, що я можу сказати про цей дистрибутив? Він класний. Це та викинута на смітник філософія, яку так хочуть відновити в середовищі GNOME. Сумно бачити, що це дає так просто викинули, але радісно бачити, що його підібрали та потроху розвивають. Одразу скажу, тут не без косяків, є баги інтерфейсу. Можна зловити баг, коли при перенесенні програми робочі столи не повертаються в нормальний стан, лікується натисненням Win-A. Але це баг, і перший раз я розгубився і перезавантажував комп'ютер. Але в цілому системою можна користуватися, вона зручна та зрозуміла. Я отримав багато позитивних емоцій, негативні, які отримав, описав вище. А може це на контрасті з Ubuntu на GNOME. Якщо хочете відчути смак справжньої Ubuntu, то Unity Remix для вас. Тому що те, що зараз робить Canonical, залишає лише смак фекалій. І наостанок, якщо вони хотіли створити дизайн Unity, то чому не взяли ба навіть ту ж KDE? Ось я в кілька кліків зробив щось схоже на інтерфейс Ubuntu. Не розумію логіки Canonical.
От тепер все. Актуальні посилання ви можете подивитися в правому кутику банера. Також, якщо ви хочете, можете написати якісь теплі слова в коментарях. Ну і до нових зустрічей!